Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б таки ніжки мала, то б я їми чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б таки ніжки мала, то б я їми чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б таки ніжки мала, то б я їми чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Коли б таки ніжки мала, то б я їми чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.